Усім доброго раночку. Розпочинаємо новий наш робочий день. Вчора ввечері пішов дощ і так файно він пройшов. Ну, але головне, що сьогодні вже вранці немає і можна працювати. Вчора ми закінчили робити нашу каналізацію. Будемо засипати траншею. Також сьогодні нам прийде партія бройлера. Беремо собі п'ятдесят штучок. Це наш перший досвід по бройлеру. Перші наші бройлерята. Будемо пробувати вирощувати. Також, може, сьогодні розгодиниться і після того, як засипеться траншея каналізації, будемо продовжувати накривати дах на нашому сарайчику. Як зробили ми нашу каналізацію, там дякую підписникам, дякую вам. Багато хто писав, там совітував то те, то те, там, то поменше углів, то там, е, щоб було як чистити, там друг заб'ється. Ну, в общем, що я вам хочу сказати, це не перша моя в житті каналізація, яку я роблю, тому я це все розумію. Ну, а за коментарі, за підсказки все одно дякую. Зараз покажу і зараз все побачите. Ну, вже перший пуск був. Лена вже іспитала. Каналізація працює, все дуже гарно, чудово. Ну, а вийшло у нас все ось отак. Дивіться. Виходить у нас е, тільки одне коліно дев'яносто градусів, яке стоїть, поняли ж, да? Труба дев'яносто градусів коліно. І тут у нас пішла пряма. Пряма, без всяких колін, без нічого. Це вчора ми те, що успіли засипати, поки дощ. От. І виходить, отам у нас стоїть двойник. Ми також запустили вже в хату. В хаті вже труба стоїть. І виход на яму. Що у нас виходить? Получається, у нас стоїть тільки два дев'яностих угла. Це один там на кухні, а другий отут в хаті. Все, оце все, що є. Два дев'яностих угла і двойник. В двойнику, бачите, он теж стоїть трубка, виход. Ну, по-перше, якщо заб'ється двойничок, що маловероятно, то через цю трубку можна буде почистити. Ну, а по-друге, ми плануємо з Леною Ось отут робити собі бесідку. Значить, тут у нас буде така свого роду кухонька, умивальничок. І ми туди гофрочку раз, і буде теж стьок. Ось отак все швидко, файно і чудово. Трошки підсипали, пролили, потім пішов дощ. В общем, будемо сьогодні це все засипати, проливати, засипати, проливати. От. Це де був колодязь, я розберу, тут його не буде, а потім це все забетонується. Ось такі справи. Так що Лена моя вже на кухні з каналізацією. І це набагато, як би так сказати, полегшує працю. Не треба носити відрами. Звісно, цю каналізацію можна було зробити вже давним-давно. Я своїй матусі давно пропонував, що мамо, давай я вам зроблю каналізацію із кухні і так само із будинку. У нас в будинку є каналізація, але тільки там труба маленька, вона під умивальничок, під стиралку і під ванну. Давайте я заведу, щоб ще вам поставити і туалет зробити. Ну, матуся в мене була в тому возрасті, що вже боялася деякі ремонти. Синок, це бурить, це, це довбать. Не хочу я. Ну, тому і не робили це раніше. Ну, а зараз прийшов час і зробили. Ну, а це вже все мелоч. Засипати, трамбувати — це вже мелоч. Так що ось на сьогодні такі плани. Засипати траншею, робити далі дах. І плюс сьогодні прийдуть бройлери. Що тут наші свині, зараз подивимось. Це розбирав же ж, як бетон зривав сюди його, він тут ляже і буде нормально. Ну, а наші двоє цих, <clears throat> що залишилися, як завжди, їдять, п'ють і сплять. Все. Скоро ми їх приберемо і візьмемо нову партію поросят і поставимо їх на відгодівлю. За пепу я вже казав, залишати не буду, багато кратерних сосків, тому піде під забій. Добре.
Починаємо працювати. Утрення кава закінчилась, розминочку зробили, кості похрускали і вперед. От і наш бройлер. п'ятдесят штучок тут, да, Леночка?
Да.
Привіт.
Привет.
Ну що, важимо. А, ще сутки немає бройлеру. Давайте зважимо, скільки його.
По нулям.
По нулям. Сьогодні у нас восьме травня. І от такий цыпленок сорок сім грам. Давай другого. сорок один грам.
сорок один.
Ну, так от. Це їм ще немає і доби.
сорок.
сорок грам. Ну і подивимося, як же ж працює ПромАгромікс, тільки вже не на розказах тих, хто замовляв сорок шість грам, а вже самі проведемо такий експеримент, да?
Угу.
Така тіпа маленька, да? Така маленька тіпочка.
Малих свиней я вже бачила, цыплят чи ні?
Да?
Ні, ну я бачила колись.
Так, вагу зафіксували. Зараз запишемо. Ну і однесемо їх в коробочку, да, і покажемо, як вони там. Ну, то так ми їх висадили. Водички, аптечку туди в водичку, да? Дві кормушечки. Починаємо експеримент. Експериментуємо ПромАгромікс двадцять один відсоток протеїну. Подивимося, яка у них буде приріст який. Раз в сім днів будемо важити, дивитися на приріст.
Ну да.
Ось так. Зараз тут ще накриється, щоб тепло не виходило. Ось так на вечір розгодинилося дуже файно, тому що вчора лив дощ, сьогодні було пасмурно працювати, не давало змоги, дах робити не давало змоги. Каналізацію ми успіли зробити, почав її закидати, проливати водою, опять закидаю, опять проливаю водою. Тобто все постепенно і плавно, щоб земля хорошо осіла і просіла. Леночка моя, як завжди, працювала і працює. Завтра приїде до нас Саша. Ми будемо оцього пепика забивати, тому буде свіже м'ясо, сало, копчена продукція, все як завжди. Чим зараз годую?
Годую, як завжди, бункерна кормушка, але в бункерній кормушці повністю тільки зернова група, я думаю, видно, да? А саме ячмінь, кукуруза і пшениця, без добавок якого-либо Б М В Д і так далі. Тому що, як показав досвід, свиней треба просто стартонути. Стартонути на старті, на гровері, а вже коли йде відгодівля, да, коли вже свиней звише шістдесяти кілограмів, я вважаю, тратити свої кошти не потрібно на всяке там Б М В Д. Потім вже непогано вони їдять і непогано працює просто зернова група. Також, що хотілося би сказати, я прекращаю працювати із заводом ПромАгромікс. Так, ви не ослухалися, я прекращаю працювати із заводом ПромАгромікс. Більше я в них нічого замовляти не буду ні для себе, ні для вас. Оце так останнє, що було. Помахаємо йому руцею. До побачення. Чому? Ну, зараз попитаюсь вкратце пояснити, а більш подробну інформацію ви побачите сьогодні на стрімі, який буде в двадцять тридцять. Тому що він не супер прям пупер, да, він працює гарно, працює хорошо, ну, але не самий кращий, я вам так скажу. Да? Є лінійка других фірм і не хуже. Це по-перше. По-друге, тому що, як завжди, знаєте, вас завлічуть, вам будуть м'яко стелити, буде все дуже йти гарно, ви візьмете пару, тройку, п'ятерку разів, потім вам менеджери почнуть викручувати руки і робити це так, вроді ви не споживач, а вроді ви як уже должні і обязані. Ну, ось так. Тому прекращаю я з ними працювати. От. Чому, я вже сказав, сьогодні на стрімі я більш подробно об'ясню. Люди, які замовляли, вибачте, більше замовлень я приймати не буду. Всі, хто зробив останнє замовлення, вибачте, теж нічого не буде, тому що в Промагроміксі вічно якісь проблеми. То вони вставляють якісь там умови свої, викручують руки, то у них якось о, оказується прям такий потужний завод. То одна машина поламалась, то дві машини поламались, привезти, доставити вони не можуть.
От, бо ви ж замовили всього дві тони, а от якби ви замовили всього й побільше, то ми би тоді би вам доставили. Ну ось, ви поняли, так, чому це все йде. Тому всі, хто робив останнє замовлення, не хвилюйтеся, я з понеділка з вами созвонюся і ми вирішимо усі подальші питання. От. Я ніде не подівся, да. Ми будемо і надалі працювати, тільки, мабуть, е, ну, з кимсь іншим. Хотів ще показати такі відоси. Беру я оцих ось, я вибиваю, да, двох останніх, і беру дев'ять штук молодняка місячних поросят. Також ми взяли бройлера. Хотілося б показати, як працює ПромАгромікс від маленького поросяти і до забою. Привіз кожну неділю, також привіз кожну неділю бройлера. Але робити цього, ясна річ, я не буду. Все, тому що ПромАгромікс гарне, нічого не скажу, гарне Б М В Д, але самому хазяїну завода треба передивитися свої кадри. По першу чергу, розібратися з вашими менеджерами, з їхніми дурними умовами, ну і все остальне. Добре, дякую всім за увагу. Ми як працювали, так і працюємо. Все у нас чудово і гарно. Ніде ми не поділися. Наша продукція як була, так і є. Свіженьке сальце, м'ясце, копчена продукція. Номер телефона, як завжди, в описі майже кожного відео. Телефонуєте або Лені пишете, і Лена вам відправляє. Все, дякую за увагу. Таке коротке відео. Мабуть, відео так і назову. Зробили каналізацію, попрощалися із кормами ПромАгромікс назавжди. Так, це буде добре. Ми споживачі, і нам не треба диктувати якісь умови. Всього найкращого, бажаю всім успіху, гарних прибутків, мінімального падіжа. Всім пока-пока.